Вітаю, друзі! Ви на каналі Кухня як Релакс. Сьогодні напередодні великих свят ми приготуємо з вами справжній родинний борщ. Мистецтво та технологія його приготування взяті з різних куточків нашої сильної, могутньої України. І я вас щиро прошу, напишіть мені в коментарях, які ще тонкощі приготування борщу є саме у вашій сім'ї та у вашому регіоні. Тож відчиняємо всі двері, аби аромат нашого родинного борщу наповнив всю хату, та починаємо. В Україні борщ – це як велика дружня родина. Всі інгредієнти бурлять в каструлі та доповнюють один одного кольором, смаком та ароматом, неначе стають одним цілим. Забери один інгредієнт – і смак вже не той. Але сьогодні наш борщ особливий. Отже, ставимо на вогонь каструлю, аби закипіла вода, а тим часом нарізаємо картоплю та капусту. Нюанс перший. Картоплю ми нарізаємо соломкою, і тим борщ відрізняється від всіх супів. А от капусту дуже дрібно шаткувати не потрібно, це не на капусняк. В борщі вона не повинна розваритися. Картопля з капустою варитимуться разом до напівготовності. Ви погляньте на оцих красенів. З гірчичкою, ледь солодкуваті, просто окраса дружніх посиденьок. Сьогодні вони нам ще пригодяться. А тим часом тушкуємо на олії моркву з цибулею, доки цибуля не стане золотистою. Та додаємо томатну пасту. Відтоді, як наприкінці 19 століття в Україні остаточно прижилися томати, завезені до нас з Америки, можемо собі дозволити борщ готувати з томатами. Бо ж раніше наші прабабусі закислювали борщ сироваткою, кислою капустою або ж ягодами. В нашій каструлі вже напівготові капуста та картопля. І якщо ці овочі є основними в усіх регіонах України, то квасолю додають на Миколаївщині, Львівщині та в тих сім'ях, де господині вийшли заміж в інші регіони. Я в борщ даю червону квасолю, вона найбільше смакує та дуже колоритно красується в тарілці. І тепер ще одна тонкість цього рецепту. Буряк відварюємо заздалегідь та тремо на терці. І не тушкуємо, а відразу додаємо в борщ. Так роблять в сім'ях на Тернопільщині. Борщ стає тоді насиченим, вишневим. Головне, закладаємо буряк незадовго до завершення кипіння.
І знову мій секрет вам, друзі. Очищений часник, зубців так 5-6, перетираємо сіллю та цукром, додаючи краплю олії. Це допоможе розкрити часнику всі його властивості. І аромат вашого борщу буде в хаті ще цілий день по тому. А ми ж повертаємося до моїх томатиків. Проціджуємо півсклянки розсолу та виливаємо куди? Правильно, в борщ. І таки цей борщ буде особливим. Його смак ви не забудете ніколи, а мені ж буде приємно, якщо хоча б згадаєте кухню як релакс тихим добрим словом. Та і це ще не все. Заздалегідь відварені та тушковані на злегка підсоленій олії білі грибочки або хоча б печериці теж додаємо в наш борщ. Тож саме борщем з грибами вас вітає Закарпаття, Чернігів, Житомир. Правда, чула, що на Поліссі додають ще й вялену рибу. І на завершення присмачуємо прянощами, чорним та червоним перцями і чергова моя борщова хитрість – всипаємо чайну ложку приправи для шашлику. Коли ви скуштуєте такий борщ, ви мене зрозумієте. І відразу хочу запевнити моїх дописувачів, пам'ятаючи попередній рецепт паляниці, що в сучасній українській кухні використання східних прянощів не лише вітається, а й активно застосовується. І от тепер, коли борщ майже готовий, всипаємо зажарочку. І вже зараз прийшла пора долити повінця каструлі окропу. Можна зорієнтуватися, скільки його вам буде потрібно. Останнім штрихом додаємо часникову пасту зі сіллю та цукром. Їх я беру у співвідношенні 2 частини солі та частину цукру. І от як би ваші рідні не поспішали до столу, запам'ятайте, український борщ має мати витримку. Тобто подавати борщ можна лише тоді, коли він вистоїться. І на завершення питання, чого немає в цьому борщі? Правильно, м'яса. Але ніхто вам в цьому не повірить. Тож готуйте на пісний святий вечір, збирайте рідних, сідайте за стіл та будьте здорові! Слава Україні!